Пересадила сурфінію, яку вкорінювала 15 травня, і заношу до теплиці. Хай собі там нарощує гарний кущ. Майже всі живці вкорінились. Це ранній ранок, тому в теплиці мене усе відволікає. Спочатку кабачок, потім огірки ростуть просто на очах. Ну, не на очах, а як на дріжджах. Далі йду знов забирати петунію, але по дорозі бачу, що треба набрати сюди в кубову ємність води. Хай набирається, а я пішла по інші петунії чи сурфінії. Мені взагалі оця фіолетова дуже нагадує кущову петунію, а біла все ж схожа на сурфінію. Дивлюся, суничка достигла в мене ампельна. Так, продовжуємо далі носити петунії. Тепер приберу ось це все, бо не дуже добре. Але приєднався чоловік, каже, гайда кави на пеньочках поп'ємо. Попили. Він пішов гарбузи сапати, а я далі почала прибирати. У мене, до речі, закінчився вже торф, яким я користувалася цей рік вперше. Це Реківа, я дуже ним задоволена і замовила ще один мішок на 250 літрів. Прибираю ці всі стільці, стола і починаю замітати. Дуже багато сміття від ось цих яблук, але яблуню в мене з пилем, вона дає класний дуже холодок. Петунії занесла, біля кухні прибрала і йду тепер на гарбузи, бо залишилося всього 35 рядочків, хочемо сьогодні завершити цю ділянку.